А, пура.
Ух. Провода. Здравствуйте. А что планируется? Что будет?
Кино снимают.
А какой фильм?
Документальный.
А про что?
Про, как это называется, постановщиков, про балетмейстера.
А, я понял. Ну, деревья же не срезаны никакие, да?
Не-не, упаси Господь, все в исходном состоянии будет.
Все четко.
Это потом уедет, за нами еще мы за собой еще уберем.
А, я понял.
Кто у вас начальник есть?
Артем здесь есть. Вызвать его. Но у нас разрешение города, участка,
Ну, если можно. Ну, если... Смотрите, мы журналисты, это просто общественность, что незаконно, да,
что уже строят.
Да, что типа будет строить или еще что-то.
захватили землю. Просто хотели бы...
Не-не, ничего, ни в коем случае.
Просто здесь много техники работает, вот, да.
Да, но все вы видите, ничего основательно.
День добрий.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Хазяїн тайги.
Мы с прессы.
Мене звуть Андрій Борисович.
Приятно. Лесничий, да?
Я не лісничий.
Я.
Лісничий – це начальник.
Да?
Я лісник.
Лісник.
Це людина, яка безпосередньо відповідає за цю територію.
А можете сказати, що у вас тут, що відбувається?
Тут, значить, звернулися до нашої адміністрації з проханням орендувати трошки території.
Да.
А это просто к нам в редакцию люди обращаются, говорят, захват леса.
До мене теж обращалися.
О, захват леса.
Приїжджали поліцаї і питали. В мене, ви знаєте, я лісник.
Поліцаї це хто? Кого це ви так?
Ні, ну поліцаї, вони ж говорити не вміють, вони ж діти.
Патрульные полицейские.
Так слухайте, я лісник і, ну, щоб сміття не збирати пальцями, у мене спеціально зроблена
Угу. Угу.
Ну, то штрикалка такая.
шприкалка. Називається по-нашому піка. Приїхали. Сепаратист.
Хто?
Киллер. <laughs>
А сразу вам сказала, что вы сепаратист?
Що я, та, поліцаї сказали.
Так а вы ж по удостоверению все дела, что они.
Ні, так я, поки я ж пред'явив посвідчення, все, і кажу, ребята, якщо ви бажаєте допомогти мені,
Отличную статью можно написать.
Ну да, тоже интересно.
Пика.
Ну вот мы о чем и говорим.
ні, ну ви бачили, як ми сьогодні прибирали тут?
Ну да, оперативно.
Шпичкою цією. І його пальцями брати не треба.
Угу.
Руки не мажуться і гадості не вхватиш у руки. Я так узяв у кульошок і у мусорку. Так що до нас звертаються всі. Але це мені керівництво поручило
Ну, то есть присутствовать, да, во время.
А якось.
Ні, не присутствувати.
А организовать, контролировать.
Контролювати. А що я, наглядач чи що?
Ну да, в принципе.
Наглядають на приїзках там. А я, моє діло проконтролювати, щоб вони шкоди не робили ніякої.
Чтоб не срезали ничего, не пошли.
Тобто.
Вони шкоди не роблять. Що потрібно, щось потрібно їм там зробити, там пеньок якийсь викорчувати, вони звертаються до нас. Чи можна?
Ну, понятно.
Ми або самі робимо, або дозволяємо.
Угу.
Але тут порушення ніякого немає, все офіційно.
А дивіться, от важка техніка працює в цьому лісі. Це.
Значить, а якщо танки їздять і тушать ліс, так що це?
Ні, ну дивіться, у нас зовсім друга ситуація. Ми ж як не можемо.
Яка?
От зараз якби знаходиться техніка, вон, там крани, які.
Це якби був, хвилинку, як вас звуть?
От в яких підставах вони заїхали? Вадим.
Вадим, якби це була посадка 50-річна, о!
Ну, бачите, ми ж не знаємо, ви нам розкажіть це.
А,
Ніколи б не допустили. Але цьому лісу 150 років. На його вже ніщо не...
Угу. Ну, може, якісь рослини є, які от там цвітуть раз в 5 років, а їх кран
тогда понятно.
Раз у 5 років.
переїхав. Да, ну, чи нема таких, чи є.
Он у мене газонокосілка на цьому, на моїй велотехніки.
Угу.
І ми ці самі косіл'ясь конюшину.
Тобто ніякої там екологічної шкоди ви як спеціаліст затверджуєте, да?
Ні, шкоди ніякої нема. Шкоду, знаєте, хто саме більше робить?
Хто?
От якби ну час був, і я вас провів на вулицю.
Так а що покажіть нам? Або залиште свій Да.
Ні, там проспект Лісовий є, знаєте, далеко звідсіля, метрів 400.
Угу.
От там є вулиця проспект Лісовий, раніше була вона проспект Ворошилова.
Угу.
Зараз він називається проспект Лісовий. Там є сеть ганделиків і
Угу.
А, в лесу типа.
дев'ятиповерхові будинки.
Так а вони що, з лісгосподарством не узгодження їхня робота в лісі, оцих ганделиків?
А она так и называется, Улисий.
Ні, вони в місті.
А вони в лісі?
Улисий.
Вони в місті, вони не в лісі.
А, вместе.
А, вони не в Угу.
Ліс, значить, слухайте, значить, оце вулиця Жукова, це біч наш.
Угу.
І проспект Лісовий біч наш. Вже до чого дійшло. Значить, я кожен ранок беру ету піку і пробігаю після цих бухариків, прибираю, тому що люди жалуються.
Угу.
А на проспекті Лісовому зловив, ну як правильно, як ви виразиться, не банда, не порушники, саруни.
Админ правонарушители. А, <laughs>
А, ну це нормально.
Слухайте, я прибираю, десь 10 годин ранку біжать дві жінки, ну років по 70, за 70.
Да. Угу. Угу.
І як звідсіля от я шпікаю, вони Ядрить твою мать, я в три господа. Ноль на масу. Мужчина сидить, пиво п'є. Каже, слухайте, шеф, що ви возмущаєтесь? Вони за воду платити не хочуть. І от це в лісі зробили туалет.
М.
Так що з ними робить?
Ну да.
Ну, поліцаїв, як ви кажете, визивати надо на них.
За порушення благоустрою.
А знаєте, що вони говорять?
Хто?
Я поймав других, вони кажуть, а ми удобряємо.
Ага. Удобряє?
<laughs> Ну, как вариант, идея.
Ну, да.
<laughs> Ясно.
Але удобряння, але ж вони оце за салфетки. Що цікаво, я замітив, вологі салфетки, так? На мою піку, моя піка їх не проштикала.
М.
Вони як презервативи. Але тут место встречи изменить нельзя. Тут увесь лісовий масив, оце тільки праздники, тут повний писець.
Угу.
Все гуляют, да?
Тут компанії, і в кожного костер, і всім по барабану.
Ну да.
От тоді надо. А це хлопці.
Так вы вызывайте тогда, когда сейчас же запрещено в лесу распаливать костры, чи не в этот период?
Кого? Ні, ні, зараз п'ята категорія пожежної небезпеки.
Нема?
Зараз багаття в лісі розпалювати заборонено.
Заборонено, да?
Добре.
Ладно,
Все.
Так що, хлопці,
хорошо.
Ми поняли, що все у вас під контролем.
все під контролем, ви не переживайте.
Добро, спасибо. Хорошо.